Доброго дня.
Олександр староста.
Можете пояснити, що тут відбувається?
На благоустрій перед
Згідно чого? Є проєкт,
згідно потреб.
є дозвільні документи на розробку цього, да?
Так?
Ну, покажете поліції. Добре.
Поліція.
Слідчо оперативно зараз буде. Ну, зараз патрулька прийде, а потім слідчо оперативно. Тож, друзі, приїхав староста Микулич. Говорить, що всі в нього документи є на розробку даного котловану.
Та ніхто не здав, пацани.
Ну, просто что это так, блядь, просто не бывает.
Ну як, краза нагрузили зверхом, да, і його не видно, що він їде з піском.
Ну ти ж не тут живеш.
Ну та яка різниця? То я їжджу там, де хочу, да і все.
Та їдь де хочеш, я ж тобі що, запрещаю.
Ну так а з чого ви берете, що нам хтось щось здає?
Так, так сльози.
КрАЗ їхав, а за КамАЗом приїхали.
Так КамАЗ уже тут стоял.
Поїхали на точку, де копають. По слідам.
Да, КрАЗ поїхав, а ми по слідах КрАЗа сюди приїхали. Ще є таке поняття, як дійсно спутник. Я не пам'ятаю, скільки він там раз в місяць обновляє
А, ну, нереально, ну не
не програму, а...
Не, я
рассказывай.
Ну що?
у військовий стан.
Обновляє.
Таке каже,
Обновляю.
Ну якщо ви цим часто не пользуєтесь, то, звісно, ви не знаєте.
зараз земельний кадастр.
Поки ждемо слідчо оперативну групу, поки що завершу ефір.